Ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку. Відгадайте загадку. Якщо руки наші у ваксі, якщо на носі клякса, хто нам перший друг, хто змиє з рук бруд?
Умывальник.
Вода. Без чого не може мама готувати їжу?
Из воды.
Так. Щоб лився дощик з неба, щоб росло колосся хліба, щоб пливли кораблі, щоб варились киселі, щоб не було біди, жити не можна нам без води. Ось ми сьогодні поговоримо з вами про неживу природу, про воду.
Лизо.
Добре. І де знаходиться вода у природі?
В море, в річках,
Так.
в аквариумах,
Так.
в озерах.
Так.
Лизо.
У природі на нашій землі, подивіться на нашу планету. Так. Ось тут знаходиться вода. Океани, моря, річки, озера. В морях і океанах вода солона, а в річках і озерах ні.
Лизо.
Вона чиста. Таку воду називають прісною. Подивіться на цю воду, вона як блакитного кольору. І її дуже багато на землі. Без їжі людина може знаходитися декілька днів, а без води їй дуже тяжко. Так. Бачите, сонечко раннє вставало, своє личко умивало, промінці свої яскраві. Щоб дізнатися про властивості води, проведемо декілька дослідів. Вода у стакані яка?
Прозрачная.
Прозора. Так. А якщо, ось бачите, у акваріумі, яка вода? Та що ж це?
Прозрачная.
Прозрачна. Ми її п'ємо.
Вода має запах?
Ні.
Ні. Вода без запаху. Якщо ми в воду добавля-, додамо цукор, яка вона буде?
Сладкая.
Так. А якщо ми туди кинемо лимон, яка вона буде?
Кислая.
Солона. А якщо сіль?
Зеленая.
Солона. Якщо ми туди кинемо, е, наприклад, якийсь барвник. Якого кольору? Наприклад, червоний барвник.
Станет она червоная.
Червона вона, так. Добре. Вода буває у нас в різних станах, так? Подивіться.
Так.
Взимку вона яка?
Ледяная.
В твердому стані це лід, так? Вона буває в нас, якщо ми кипи-, кипить вода в чайнику, це пар. Ось подивіться, це пар, це вода пара.
Так.
Оце стани води. Вона може бути, бачите, така. Та що це в мене з... Скажіть, що це таке?
Радуга.
Так. Та в мене ось екран, презентація біжить не там, де треба. Ти подивись, що це таке.
Ой.
Так, давайте поговоримо, бо щось воно побіжало, побігло. Давайте. Вода – це життя. Так. Скажіть, для чого нам потрібна вода?
Для пити.
Пити, ще що?
Топить. Поливать.
Поливати, їсти.
Кушать готовить.
А от подивіться на це поле. Вода потрібна рослинам?
Ну так.
Так. Ну от тепер давайте дивіться. Зібралися дві краплинки, от вони були в річці.
А чего?
Текли з джерельця, попали в річку і дуже здивувалися, що це ми пливемо. А потім сонечко пригріло. І вони потрапили куди? На хмаринку. І кажуть, ой, а що це таке? Де ми знаходимось? А їм кажуть, де-де? На хмаринці. А що, ми тепер не потрапимо у свою річку? Ні, ви тепер потрапите туди, де хмаринка піде рясним дощем. І ось хмаринка пролилась на оцій квітучий луг, і вони по-, напоїли квіти. Подивіться, якого кольору тут квіти, різнокольоровий. Бачите, тут і маки є. Напоїли і зраділи. А потім вони просочились куди? Під землю. І знову потрапили до своєї річки.
Ось так вода іде, кругообіг води в природі. Вода спочатку випадає дощем, потім вона потрапляє під землю, під землею вона витікає знову джерельцем у річку, і ось так весь час іде кругообіг в природі. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто живе в воді?
Рыбы.
Рибки.
Риби живуть в воді, ще що живе в воді? Хто ще?
Акули.
Акул. Це риби, риби. Так, вони живуть. А якщо не буде води, от висохла вода, що трапиться з мешканцями морів?
Они умрут.
Вони загинуть, тому що не буде води. Вони живуть тільки в воді. Якщо ми беремо рибок, ми беремо акваріум і нам треба їх годувати, треба дивитися, щоб вода була чиста. Інакше вони теж можуть загинути, так?
Так.
Так. А як треба поводити себе з водою?
Нормально.
Що треба? Чи треба її весь час розливати чи берегти воду?
Без пива.
Берегти.
Берегти воду. Обов'язково берегти воду. Вода – це життя. Якщо ми не будемо поливати квіти, що трапляться з ними?
Они погибнут.
Засох.
Вони загинуть. Якщо от зараз дуже жарко, дуже. І треба наливати воду нашим тваринкам, наливати, щоб вода була десь у дворі, туди прилітають пташки, комашки, вони теж хочуть пити. І люди що роблять зараз? Вони ставлять мисочки або ще якісь ємності, наливають води, щоб тваринки, пташки пили. І ви теж повинні це робити. Поставте невеличку мисочку з водою, і ви побачите, що туди може прилетіти і комашка, і горобчик, який хоче попити водички, а ще любить він покупатися. І вони всі чекають. Як ви думаєте, що чекають рослини?
Води.
Води. А як, звідки вода піде на рослини?
Дождь.
Дощ вони чекають.
Дощ.
А чи чекають людина дощу? Люди чекають дощ?
Поливають.
Дощ. Дивіться, якщо не буде йти дощ, все починає висихати. І тому ми дуже всі чекаємо дощу. Він нам дуже потрібен. Потрібна вода. І ми кажемо, треба її берегти.
Взимку у нас іде сніг. Коли мороз, річка замерзає лід. Прийде сонечко, все розтануло, і знову у нас що? Вода тече. Так, хто на море ходить купатись?
Я.
Так, яка вода в морі?
Холодненькая.
Холодненька. Хто живе в морі? Кого ти могла побачити?
Рыбы. Не думай.
Риба.
Рибки, медузи ви бачили.
Медузы.
А чи можна торкатись медуз?
Не.
Ні. Адже так, вони можуть бути які небезпечні.
Да. Ужалит может, как чего.
Так. А скажіть іще, які ж риби в нашому морі?
Бычок.
Бичок є, правильно.
Маленький бычок.
<laughs> А ще в нас дельфіни є. І дуже, да, вони в нас в нашому морі є, але трапляється з ними теж біда.
Дельфины.
Ось. А ще,
Тоже в воде как бы. Не природа.
а ще які рибки живуть? А, або такий повзає з клешнями.
Краб.
Раки, а в морі у нас краби.
Крабы.
Краби. Бачите?
Не кусает.
І, а як море наше називається?
Ай. Зерновой. Черное море.
Чорне море, правильно. А ще у нас є два лимани. Як вони називаються?
Куяльник.
Куяльник і Хаджибей. Так, добре. І нам дуже пове... добре, що в нас є іще лиман один і другий, і поряд море. Ось. А море це влітку дуже добре. Потрібна вода для всього, для всього живого. І ви повинні знати, що треба її берегти. Зрозуміли?
Так.
Так, добре. Ну що ж, молодці. До побачення.
До побачення. До побачення, до зустрічі.
До побачення. До зустрічі. Так, вибачте, у нас було по...